Риму ся казало, що вони зробили все, щоб знищити сліди Климента. І от там люди, ученики його молилися, і одного разу одійшла вода настільки далеко, що вони увиділи дно, зійшли, впустилися і знайшли на дні моря ангелами сотворений храм. А в храмі тому мощі священномученика Климента Римського. Так наші мощі із дна моря. Пізніше кожен рік, коли це молили люди, вода відходила. Но в IX віці случилося ще більше чудо. Святі браття Кирил і Мефодій направляються на місіонерські труди до Хазарського царство, а Хазарія, напоминаю вам, в часи Кирила і Мефодія Хазарія була від сьогоднішнього Києва аж до земель Кавказа і частично аж до Каспія і, звісно, до южних земель. Київ був тогда обыкновенный маленький город хазарський. Ніякий навіть не якоїсь там Русі там не було. Но в той час іменно браття Кирил і Мефодій указали хазарам, що їх наша віра православна законна, убідили, і ті согласилися, увиділи, согласилися з доводами Константина, будущого Кирила, і предложили їм много грошей за те, що ви побідили в диспуті. Но вони відказалися від золота. Вони сказали: отпустіть нам тисячі у вас рабів, котрі суть наші православні християни. Так і зробили, отпустили їм в награду рабів. Удивительна річ, у той час іще общество не було такої дикої, пораженої фанатизмом, як нині. Тоді ще і самі верхушка Хазарії була іудейська, їх там були помочники і мусульмани, но вони з удовольствием вели равноправний діалог, в котрому Кирил і Мефодій легенько їх обличили. І вони согласилися, не злобствували. Но представте собі, хто би нині з наших опонентів согласний сісти з нами в прямому ефірі за один стіл і вести равноправний діалог. Да скорше би повмирали, чим би согласилися, щоб нам дати можливість відкрито себе захистити. Да чому? В 10 аргументах І вони би мусили в прямому ефірі сказати: «Простіть, ми визнаємо, що ми просто злочинці, котрі подняли руку проти своїх громадян, об'єднаних в релігійну організацію Українська Православна Церква». То по лінії правовій. А по лінії другій вряд ли би то согласилися вони. А потому рішили так: бити одностороннє. Телевидіє в них в руках стопроцентово, і воно все каже, і, скажем правду, тим словом, увы, лже телевидіє проти церкви, що, мол, тут якісь шпіони. Кирил і Мефодій вертаються обратно, і з Крима вони забирають. Так ся случило, що в час їх молитви вода не відступила від берега, но мощі поднялися їм у руки. І вони зрозуміли, що священномученик Климент ото забажав. І тогда Кирил і Мефодій ще раз возблагодарили Господа, що вони рахували Климента покровителем місіонерської їх роботи, а тут сам Господь благословив їм взяти в руки мощі. Но опять для чого? Вони могли просто поклонитися мощам, мощі перекласти в одну з храмів ближайших. Ні. Що зробили Кирил і Мефодій? Це унікальні дипломати, котрих і нинішні історики, в тому числі і російські, і українські, оклеветали тим, що пустили чутку, науково не доказали, що Кирил і Мефодій не создали кирилицю. Глаголиця, котра мала до них і 100, і 200 років, вони її не создавали. Но приписали, що вони глаголицю создавали. Вдумайтеся, ми не просто видиме ложь людей нецерковних, ми видиме обман в наукових кругах, коли всі договорилися, і європейські вчені, і російські, і українські, всім казати єднако: Кирил і Мефодій не создавали кирилиці, а лиш знайшли там глаголицю, бавилися з ним і не виконали задачу, що просив їх Ростислав, создати переводи по-нашому, по-народному. Не справилися, кажуть обманщики-історики. Лиш пізніше вони так допущають, що саме іменно Климент Охридський, ученик Кирила і Мефодія, уже там у себе дома на Охридському озері в монастирях вдруг Придумали кирилицю. Далі елементарно розбиваються у факти ся брехня, обман істориків. А що з ними робити, якщо в них у руках всі інститути, коли доктора наук обязані казати на кожному науковому засіданню? Тема в нього єдна, но добавити: сьогодні вже відомо, що Кирил і Мефодій не создавали кирилиці. Віриме, що будеме входити в Царство Божоє, а співати будеме не по-німецьки, не по-англійськи, а по-кирило-мефодіївськи, бо сись язик є небесний, Богом благословенний, а іменно з ним Бог і прийме і нас, вірних церкви, бути наслідниками Царства Божого. Амінь.